Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Цього року Україна та світ відзначає 150-ту річницю від дня народження митрополита Андрея Шептицького. З цієї нагоди у Львові на площі Святого Юра планують встановити пам'ятник та реконструювати площу та дорогу навколо нього. Упродовж минулого року громадськість не раз збиралася на громадські слухання, аби обговорити проект пам'ятника. Здавалося, процес на фінішній прямій, проте у соцмережах дедалі частіше виникають дискусії про те, що проект пам'ятника не ідеальний і коштує надто багато. Сьогодні говоримо саме про це. З нами голова сакральної комісії Львівської архієпархії УГКЦ отець Севастьян Дмитрух. Вітаю вас. Також громадський діяч, львів'янин, інженер за освітою Андрій Вихопень та секретар Львівської міської ради Василь Павлюк.
Доброго дня.
Вітаю вас. Перш ніж перейти до розмови, пропоную переглянути, як виглядає проект пам'ятника.
Пане отче, трошки перед історією. Розкажіть, чому досі у Львові немає пам'ятника митрополиту? Так, вони є в Галичі, вони є в Івано-Франківську пам'ятник. У Львові цей процес затягувався. З чим це пов'язано?
Ну, напевно, що львів'яни знають, з чим пов'язано це. Початок будови пам'ятника ще було в 1991 році. І від того часу львів'яни дійсно не можуть збудувати пам'ятника. Були різні проекти, були ці пропозиції різні. Ну, але вже дійшло принаймні вже друга, можна сказати, другий етап, який розпочали 5 років тому. І ми можемо сказати сьогодні, що вже на завершення, і ось-ось пам'ятник буде збудований, тим більше до такого ювілею митрополита Андрея Шептицького 150-ліття. Я думаю, що і львів'яни погодяться зі мною, що митрополит заслуговує, врешті-решт, від кого, але від львів'ян чи від галичан. Вже не кажемо, що митрополит зробив для цілої України, як даруючи музей національний в 1913 році на відкриття Національного музею отець сказав, що отець професора Богословської академії сказав, що якщо б ваша екселенція більше нічого не зробили в своєму житті, тільки Національний музей, за це український народ мав би вас вшанувати в пам'яті в гранітах. Це було висказано відкриття Національного музею. Ну і властиво, що в 1931-32 роках Андрей Коверко зробив, скульптор, якого знаємо, напевно, що всі, різьбар, скульптор, художник, митець, зробив пам'ятник митрополиту Андрею Шептицькому, але, на жаль, того часу, коли В Західній Україні не було своєї держави, була Польща, і під керівництвом Польщі не дозволили цей пам'ятник встановити. Цей пам'ятник був тимчасово встановлений в Богословській академії у Львові, і навіть дуже гарна є знимка, де під пам'ятником митрополита Андрея сидять семінаристи. А вже в 40, і не тільки що не дозволили встановити, але площу Святого Юра перетяли нинішньою дорогою, щоб не було площі. Тому встановлення нині пам'ятника – це є відновлення площі Святого Юра і вшанування пам'яті митрополита Андрея Шептицького. Очевидно, точаться різні дискусії, а чи митрополит хотів би. Часто такі мені б ставили питання і так далі. Якщо митрополиту ще за життя львівські митці писали портрети, і властиво, чому Андрій Коверко зробив скульптуру митрополита Андрея? Для того, щоб її поневіряти і кидати чи запхати десь в сади, щоб ніхто не бачив. Для того, щоб мали встановити. Але знаємо, 30-ті роки це була пацифікація. І в цієї час пацифікації польська влада не дозволила встановити пам'ятника. Тому в нинішній час, я думаю, що галичани, як кажуть, мали би мати стільки гонору і честі, що мали би вже відважно це зробити.
Пане Василю, у міській раді як сприйняли ініціативу встановлення пам'ятника? Знаємо, що вже не один рік так тривають різні і голосування, і затвердження.
Ну, найперше хотів продовжити те, що сказав отець Себастьян, що митрополит Андрей не тільки підняв церкву, за часи митрополита наша церква дуже піднялася на високий рівень, на найвищий рівень, який тільки може бути, але він дав дух державності українцям. До того часу українці не мали того духу, що вони державна нація. І, власне, з приходом митрополита українці почали почуватися державниками. І це сьогодні відбувається, власне, що в основному в Галичині за часів становлення нашої держави ці всі рухи, повстанські, різні різні рухи, революційні, це, власне, йшли з Галичини. А це давав дух Андрей. Власне, дух Андрей був з нами завжди. Це дуже надзвичайно величезна, серйозна постать, і колись ще, можливо, навіть не може нашими сучасниками, але колись він буде ще оцінений у світовому масштабі. І це правда є. А щодо встановлення пам'ятника у Львові, це навіть не дискутується. Не дискутується. Я в попередній каденції був головою фракції, і ми все робили, щоб не тільки площу, як говорить Себастьян, але і всі сади навколо церкви Юра, тому що для мене особисто, я думаю, для кожного українського католика, церква Юра, Святоюрська гора, це як наш, я не знаю, як це П'ємонт, це наша Мека.
Піймонт.
Це правда є, тому що тут в основному все зароджувалося у Львові.
І я погоджуюсь з отцем Себастьяном, що для львів'ян, ну, це велика честь. Власне, я не говорю тільки, хочу возвеличити львів'ян, бо це для всіх українців і для всіх вірних нашої церкви, і не тільки, і православних так само, тому що митрополит був як найближчим братом для всіх українських православних церков, і це правда є. І це встановити цю пам'ять, це є за честь. І тут не може бути дискусії. Те, що не тільки, як сказав отець, що там в часи пацифікації там не давали, але в часи Совєтського Союзу, власне, цю площу розділили вулицею. Зробили вулицю, дорогу проїжджу, щоб, ну так, знаєте, так собі на задвірки, ну там є якась там церковця собі, хай там собі буде, і нічого подібного. Я підтримую однозначно громадськість, підтримую священників, церкву, там має бути велична, прекрасна, чудова площа. І, ну, поки ми в міській раді, думаю, що ми це зробимо. Ми зараз прийняли всі ухвали, які тільки потрібно. Звичайно, там чисто юридично треба ще деякі узгодити моменти щодо фінансування. З моєї точки зору, я вважаю, що площу мало би місто, міська влада взяти на себе, впорядкувати ту площу, зробити вулицю, відвести той рух. Там є можливість, вже є проекти, все зроблені, кошторисна документація є, так що це вже не є проблема. Це тільки бажання почати це робити. І я думаю, що буквально зараз тільки трошки сніг зійде, не буде такого, скажімо, зими, ближче до весни, і це потрібно робити, відвести дорогу і почати будівництво пам'ятника, однозначно.
Пане Андрію, я знаю, ви маєте певні зауваження, так, до проекту пам'ятника, до його вартості. Яким ви бачите ось пам'ятник, можливо, і взагалі вшанування пам'яті Шептицького до його 150-ліття?
Пам'ятник Шептицькому треба обов'язково поставити. Я його, коли поставили камінь на цій зупинці 25 років назад, я собі уявляв, що це буде пам'ятник, який буде відображати сам характер, діяльність, світогляд митрополита Шептицького. Тобто це в першу чергу скромність, меценатність, бережливість, тобто раціональність, тобто все має бути, кошти мають бути скеровані саме так, щоб це не заважало ні людям, просто так ні людям не заважало, ні заважало, чекайте, <laughs> думку загубив.
Тобто ви за тебе...
Тобто вона мала бути, пам'ятник мав бути доволі скромним, приближеним до людей, без монументу. Я розумію, що ті розміри, які 7 метрів п'єдестал і 3,5 метри сам пам'ятник, це 10 метрів. Це можна собі уявити для прикладу. Щоб поставити Івана Франка пам'ятник на гору і подивитися на неї знизу, як це сприймається. По-друге, пам'ятник повністю буде закривати і сади, які появляться там. Мало того, що закривати буде сам центр Львова, так, якщо йти, дивитися згори, так, тобто там Будуть то все здоров'я. І сам пам'ятник буде закривати той вигляд, і буде закривати вигляд на саму церкву Юра, на вхід. Тобто неможливо буде ніяких процесів, ні нічого, ні доїзд туристів нормальний. Я вже мовчу про те, як би Папа Римський зараз би приїхав. Ну, беремо таке приземлене. Тобто я говорю на хлопський розум, як обиватель, як людина, яка мешкає у Львові все своє життя, як я то все бачу, так?
Угу. Угу.
Допустимо, якщо Совєтський Союз поставив ту дорогу, так? Ми вже всі звикли до неї. Вже парку і саду того вже немає, так? Багато чого було знищено раніше, так? Треба ж виходити зараз з раціонального вже благоустрою і ландшафтної архітектури, яка вже є, так? Навіщо зараз знищувати той скверик, якщо ще не є до сих пір занедбаний садок, які залишки саду, так, ще не до кінця зремонтована сама церква Юра, так?
Угу.
Кошти можна ж було туди скерувати. Я вже мовчу про будинок Новаківського, який зараз потерпає від того, що протікає дах, а це ж він побудований якраз саме за кошти церкви і безпосередньо митрополита Шептицького.
Минулого року тривали дуже багато громадських обговорень, було громадських слухань, запрошували і студентів, і львів'ян, аби обговорити проект пам'ятника. Чи чули ви про ці громадські слухання і чи брали участь в них, аби свої ідеї запропонувати, своє бачення?
Я їх чув, я їх бачив в інтернеті, але, в принципі, чесно кажучи, останній раз я пам'ятаю, коли був конкурс, десь в 10-му році, здається, і мені врізалась в пам'ять така стаття, не стаття, а тобто, що криза в скульпторів наших, що не стільки проєктів зробили, ні один не підходить.
Угу.
Тобто, щось там, здається, було два проекти, які мали об'єднати, щось там вони не поділили. Тобто, немає бажання якось, я так зрозумів, і скульпторів взагалі сісти і зробити разом, незалежно хто буде, як чиє прізвище буде засвідчено як автора, так? Тобто немає демократизму, тобто є таке своєрідне авторське право. І відповідно, я вже цього разу так подивився, а по-друге, мене вбив той презентаційний ролик. Я собі так тільки на секунду уявив. Для чого то переносити один сквер з одного місця в друге місце? Так? І ще раз, я дивлюся, якщо дивитися всюди, де пам'ятники ставили, от мені дуже сподобався пам'ятник Яну Павлу II на Сихові, так? Тобто велична людина, так, в діяльності зі всім, маленький при вході, там, де він служив службу Божу, так? Чому таке саме не зробити у дворі церкви Юри?
Угу.
Скромний, нормальний пам'ятник, який буде близький до мешканців, людей і
Угу. Так, ну, наскільки мені відомо, ця площа має стати таким собі місцем паломництва, так, щоб вона була велика.
Дозвольте, пані Марія.
Угу.
Я тільки коротко, я не буду сперечатися, бо кожна людина має свою думку, своє бачення абсолютно, і це нормальні речі.
Ви почули перед тим, як я сказав? Святоюрська гора – це є мека, мека має бути.
Святе місце.
Не скромненько, десь там за камарочку якась церковця гарна, мека. І я говорю про цілий комплекс Святоюрської гори. Це і сади митрополичі, це входи будуть мінятися. То, що ви говорите, там звідти зайдуть, там будуть інші ще доріжки, заходи будуть до церкви, до центрального входу, біля митрополичих там палат буде проходити. Все буде реконструйовуватися. І ця площа буде реконструйована, вона буде давати ту велич. Щодо самого пам'ятника, можливо, маєте рацію, я не скульптор, там були цілі метри від скульптури, знаєте, вони ж там визначилися, що такий має бути, я не знаю. Але щодо впорядкування всього того комплексу, однозначно, друже дорогі, і ще одне я хочу сказати, ніхто знищувати ніякі зелені насадження чи сквери не буде. Ну це все слова. Там є самосіви, які за часи того там насіялися, вони не несуть ніякої цінності, просто росте собі деревце. А там буде насаджено, дійсно, ну, я кажу, будуть привезені з Європи прекрасні чудові дерева, яких навіть нема в нас. І там буде прекрасний чудовий сквер і парк, де дійсно будуть відпочивати ті самі люди, студенти, діти, там буде дитячий майданчик, де дійсно буде приємно прийти відпочити, а не дихати тим димом, тими всіма, що там зараз проїжджають. Ну, повір мені, друже, це буде гарно зроблено, побачиш. Львів'яни будуть задоволені.
Пане отче, на якому етапі зараз виглядає ось цей процес встановлення пам'ятника, так? Тобто, що зараз відбувається в оргкомітеті?
Я би, може, ще кілька слів хотів сказати відносно самого пам'ятника.
Угу.
Завжди появляються критики. Це є нормальне явище. Але щоб критикувати, потрібно добре вивчити. Це є немаловажна справа. <clears throat> Пан Андрій говорить про сам пам'ятник, він такий, такий, такий. Дуже гарно, що ви принаймні хочете його побачити, цікавитися.
Цікавить, так.
Це є дуже приємно, коли люди цікавляться. Митрополит Андрей Шептицький, мені розказували свідки, монахи, яких я застав ще живий, які з ним спілкувалися. Як йому принесли ікону, він сів перед іконою він міг сидіти півдня. Що він робив? Він читав ікону. Ікона пишеться. Потрібно було вичитати, відчитати ікону. І він сидів нерухомо півдня, вдивлявся в ікону. Пам'ятник митрополита Андрея, авторство Андрея Коверка. Це не є авторство тих архітекторів чи скульпторів, які, як часто закиди роблять, я чув між ними, коли конкурс проходив, а він ліпив Леніна, а тепер хоче Шептицького. Андрей Коверко не ліпив Леніна.
Він зробив пам'ятник Андрею, митрополиту Андрею, Андрею Коверку. І як відчитати, щоб ми пізнали ту велич духу, що є відображено в пам'ятнику в роботі Андрея Коверка, я дуже багато разів в Національному музеї в холі є метрова скульптура. Чи тепер пан Пусікіра зробив також ту метровку перехідну. Я часто приходжу до пана Пусікіри, і так вона стоїть на такому станку, який можна крутити, або сяду і дивлюся, вдивляюся. Як відчитати дух митрополита Андрея? І в тому пам'ятнику, саме в тому, можна відчитати. Бо багато було проєктів, був конкурс на конкурсній основі, але в кожному не можна було відчитати духу. Якщо скульптор мав 3 фотографії митрополита Андрея, а їх є сотні, значить з того він не міг взяти той есенції, рис духу митрополита Андрея. А властиво в Коверку, ви гляньмо, це є дійсно апостол, це є Мойсей української нації, який вів 40 літ її. Але властиво сядьмо перед тим пам'ятником, і я думаю, що коли цей пам'ятник буде збудований на площі Святого Юра, лицем до південної сторони, підсвічене сонцем, і вдивляємося, і ми тоді відчитаємо дух митрополита Андрея Шептицького. А це потрібно сидіти перед тим пам'ятником і вдивлятися, читати. І властиво, що Коверкові це вдалося. Так як Олексу Новаківському вдалося написати той портрет Мойсей митрополита Андрея. Він нині, до речі, на виставці в музеї Олекси Новаківського. Підіть і гляньте, це дійсно і потуга. Він іде з гори Синай з посохом і провадить народ. В тому ж також пам'ятнику Андрея Коверка сам є дух сили. Тим більше він опирається лівою рукою на стелу, в якій є вмонтований герб родини Шептицьких. І ми знаємо Святоюрська гора. Це не є тільки митрополит Андрей, це є Атаназій, це є Лев, це є Никифор, це є Варлаам Шептицький. І, можливо, як львів'яни дуже гарно пишуть, про це подають, можливо, і буде той пантеон в садах святоюрських, де буде та плеяда тих церковних діячів і ціла плеяда Шептицьких встановлено, вміщено, можна це і побачити.
Я власне хотів сказати,
Але це є перспектива. Але в нинішній час, до 150-ліття, напевно, що варто вже відтворити площу Святого Юра і збудувати пам'ятник митрополиту Андрею.
Давайте за кілька хвилин ми продовжимо говорити про це. Пане Андрію, я дякую вам за розмову. В наступній частині до нас приєднається ще один громадський активіст, який має свої зауваги. Отож, не перемикайте, за кілька хвилин продовжуємо.